Керівники міст та районів Дніпропетровщини прибули до європейського містечка, щоб перейняти досвід своїх європейських колег, їх кращі напрацювання щодо розвитку місцевого самоврядування і територіальних громад та втілити їх у життя. Відкриваючи захід, голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод акцентував увагу на важливості такого проекту.
В рамках подписанных протоколов будут функционировать рабочие группы, которые будут вовлекать максимальное количество успешных регионов Евросоюза, которые уже апробировали какие-то наработки, какие-то практики, и у нас будет возможность их изучить, будет возможность их адаптировать для своих территорий и будет возможность их внедрить.
За словами Євгена Удода, буде створена робоча група щодо визначення кращих європейських практик по чотирьох рівнях – обласному, великому місту, малому місту та району. Наразі вже визначились з рівнем малого міста. Це має бути Верхньодніпровськ, де втілюватиметься в життя проект з благоустрою за німецькими стандартами. Там вже ведуть роботу експерти з Баварії. На рівні Петриківського району втілюватиметься в життя проект щодо співпраці в культурній сфері між Нижньою Сілезією в Польщі та Петриківкою. Тож керівники міст та районів області готові перейняти європейський досвід та розповісти про власні здобутки.
Наш район принимает очень активное участие в реализации проекта «Местное развитие, ориентированное на громаду». Это проект под эгидой ЕС ПРООН. У нас на территории района 4 сельских совета реализовало в 2012 году программу. И я надеюсь на дальнейшее участие в этом проекте. И мы хотим поделиться собственным опытом и услышать, как в других регионах люди успешно реализуют эти социально направленные программы.
Представник Європарламенту Мілослав Рансдорф розповів українським колегам про те, як живуть територіальні громади в Чехії та чим займаються. Пріоритетні напрямки інвестування – розвиток туризму, впровадження енергозберігаючих технологій та переробка твердих побутових відходів. Представник мерії бельгійського міста Льєжа також має що сказати під час презентації проєктів.
Мы можем передать огромнейший опыт, потому что Бельгия – это центр Европы, это столица, можно сказать, Европейского Содружества, Брюссель, в котором находятся все институции европейские, а также Льежский регион очень, очень интересный регион, так как он находится рядом с Германией, рядом с Голландией, рядом с Люксембургом, то есть географически он очень хорошо расположен, и правительство моего города очень заинтересовано в партнерстве.
Європейські стандарти життя – це не лише матеріальний добробут, а й справжні демократичні цінності.
Это, конечно, содружество демократического союза. То есть народ должен иметь свое слово, должен организовываться в определенных civil societies, то есть организациях, можно сказать, громад.
Отже, досвід європейців має допомогти розвитку місцевих громад та спонукати наше суспільство стати соціально активнішим та відповідальнішим. Валентина Денисова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.